Незламна країна, наш марафон продовжуємо етер п'ятого. Далі говоримо, зокрема, про енергетику. У міністерстві профільному заявили, що Росія будь-якої миті може зупинити транзит газу українськими трубами. Наскільки це реальний варіант і чи вигідно, головне, це самій Росії? Адже справи у них не гожі зараз із постачанням газу до Європи, особливо трубопроводами, і не все працює насправді. Геннадій Рябцев, експерт з питань енергетики, директор спеціальних проєктів Центру «Психея», з нами на зв'язку. Пане Геннадію, мої вітання.
Вітаю вас.
Чи вигідна зупинка транзиту газу українською трубою Росії? І чи можуть вони на це піти?
Ну, невигідно, звісно, з точки зору виконання контрактів, які мають Газпром, Газпромекспорт з європейськими компаніями. Якщо не буде здійснюватися прокачка, то це означає, що в арбітражах з'являться нові позови проти російських компаній. І, чесно кажучи, вони і так вже з'являться, оскільки ті обсяги, які були обумовлені через українську транзитну систему, не було прокачано. Звісно, тут можна послатися на форс-мажорні обставини, але чи візьмуть до уваги ці форс-мажорні обставини в лондонському чи паризькому чи будь-якому іншому арбітражах, питання, велике питання. Втім, є ризики безумовні. На ці ризики і профільні експерти, і як українські, так і європейські, неодноразово звертали увагу. Ризики просто припинення повного постачання природного газу російського видобутку і через українську газотранспортну систему, і через турецькі блакитні потоки дном Чорного моря, для того, щоб змусити європейських політиків через, як думав «Газпром» і військово-політичного керівництва Кремля, виникнення нестачі газу, піти на якісь поступки стосовно запроваджених санкцій. Втім, зараз ми маємо близько 6% залежності від російських постачань в європейських державах, і це набагато менше, ніж це було там 2 роки тому. І це означає, що навіть припинення транзиту, будь-якого транзиту російського газу не призведе до створення якихось додаткових проблем на європейському континенті.
А щодо нас, як на нас це може вплинути, оскільки дуже полярні оцінки. Хтось каже, що це ледь не катастрофа, південь-схід без газу буде взагалі, тому що тиск впаде. Інші кажуть, що ми підготувалися, реверси, все інше допоможе. Ваша яка оцінка?
Ну, перші я не знаю. Перші, ті, хто коментує, вони, скоріш за все, там завмерли десь в 2005 році чи 2004, коли дійсно через Україну йшли великі обсяги російського газу, і газотранспортна система України дуже сильно залежала від тиску в цих транзитних трубах, оскільки зниження тиску автоматично призводило до припинення постачання газу в крайні східні і крайні південні регіони України. Але зараз, коли через газотранспортну систему прямує декілька разів, чи то в п'ятеро, майже в п'ятеро менші обсяги, то за таких умов і за тієї підготовчої роботи, яку було проведено оператором газотранспортної системи України, казати про якісь проблеми, ну, не можна. Тут можна лише запобігти зменшенню, наприклад, можливих збитків внаслідок можливих влучань в об'єкти критичної газотранспортної інфраструктури. Але, ну, це задача насамперед сил протиповітряної протиракетної оборони, і з цією задачею вони, я думаю, справляються.
Про світло ще хочу з вами поговорити. Як ситуація виглядає зараз? З тих повідомлень, що бачу, найскладніше, мабуть, в Києві. Ваша оцінка ситуації?
Так, найскладніше, безумовно, не в Києві, а найскладніше вздовж лінії фронту, в тих великих містах, які безпосередньо страждають не лише від ракетних обстрілів, але і від артилерійських обстрілів, від обстрілів системами залпового вогню.
Так, безперечно.
І я маю на увазі Херсон, Харків, Запоріжжя, Миколаїв, тобто ті населені пункти, які зазнали найбільших руйнувань внаслідок атак Російської Федерації. Якщо казати про Київ, і я ще додам сюди Одесу, то так, серед усіх інших міст, які, ну, розташовані достатньо далеко від лінії фронту, саме в цих регіонах, в столичному та одеському, найбільші проблеми. В столичному, оскільки у нас дуже велика кількість споживачів, і Київ завжди споживав більше ніж 10%, ну, столичний регіон, більше ніж 10% загальної генерації в Україні. В Одесі проблема через те, що там нестача об'єктів генерації та велика залежність від постачання електричної енергії через Молдову, точніше навіть через Придністров'я. І вирішити цю проблему доки досі не вдається, зменшення цієї залежності. І крім того, на столичний регіон зосереджено найбільшу увагу всіх російських сил, і статистика свідчить, що в Київ та область спрямовується порівняно з іншими регіонами України, ще раз уточнюю, які не розташовані поблизу лінії фронту, найбільшу кількість засобів ураження, як крилатих і балістичних ракет, так і баражуючих боєприпасів, тобто тих самих шахедів.
І останнє запитання. Як на мене, процес доволі делікатний, який може як добре зробити, так і лиха накоїти. Це перевірки обленерго на дотримання графіків відключення світла. Питання дуже дискутивне. Насправді, перевірки відбуваються, вже знайдено близько 200 порушень, як звітує НКРЕКП, Нацкомісія, що регулює ринок компослуг, там є ще інша структура, яка цим займається. Я розумію, що певні порушення можуть бути, але ми не скотимось до 37-го року, це так я трошки перебільшую, коли там сусіди почнуть писати на сусідів ці листи, завалювати цими листами і все інше. От як в цій ситуації розібратись? Ваші думки?
Ну, я думаю, що сусіди пишуть, ну, це національна традиція, але ну, це ж не залежить від оператора системи передачі, чи є електрична енергія в тому чи іншому будинку, чи немає. Тому що диспетчер не вимикає окремі будинки, він вимикає певні райони. І у нас достатньо заплутана є система якраз забезпечення електричною енергією побутових споживачів, і іноді посереду району існує один багатоквартирний будинок чи декілька, які під'єднані до іншої трансформаторної підстанції з якихось там причин. І так, безумовно, зараз дуже важко встановити і черговість, і послідовність, тому що ніхто не розраховував, що це потрібно буде робити.
Іноді не спрацьовує автоматика, і тому потрібно чекати, поки ремонтні бригади вимкнуть і увімкнуть той чи інший трансформатор, вручну, що називається. Але варто все ж таки розмежовувати ті питання, які можна вирішити без державного втручання, мається на увазі без застосування примусу, без застосування карального апарату. І ті проблеми, які дійсно існують і які потребують відкриття кримінальних проваджень. Йдеться насамперед про надання переваги тим чи іншим споживачам промисловим, продаж їм електричної енергії за завищеними цінами, отримання надприбутків і використання ситуації, складної ситуації якраз для отримання надприбутків. Якщо такі факти були виявлені то під час перевірок, то безумовно тут потрібно реагувати з усім арсеналом інструментів, які є в уряду під час воєнного стану. А про те, що там щось хтось застосував стабілізаційні відключення, які не передбачені українським законодавством, так це українське законодавство має прогалини, а не оператори системи розподілу щось порушили.
Так отож, дуже-дуже складне питання насправді з усіма цими відключеннями. Дякую вам дуже за те, що вносите ясність в певні такі питання важливі. Геннадій Рябцев, експерт з питань енергетики, а також директор спеціальних проєктів Центру «Психея», з нами був на зв'язку.